Так, це ми приїхали в місто Кена в Єгипті. Це їде поїзд в Кена. Настояще просте єгипетське життя. Це біля вокзалу такі пальми. Зараз йдемо шукати готель. Е, В першому готелі нас <laughs> не прийняли. Просте єгипетське життя. Біла жінка, єгиптянин. Так що не зміг навіть паспорт прочитати. І відмовив нам, навіть якщо ми брали окремі кімнати. Він все одно нам відмовив. Ще якась грязна брудна річка тече. Не знаю, що це, але, здається, тут крокодил шевелиться біля берега. Якби днем побачити.
يا أخي كده بيها وبتاع ويمشي بيها وبتاع اي حاجة.
اديك البيت يا باشا والله.
حبيبي ولد عمي الله يبارك فيك.
Не болтай много сильно, не надо болтать.
تسلم ولد العم، الله يبارك فيك. الله يبارك فيك.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
جابتكم مشات البدو يا مش مدام كده دبيت بدو شوفوا يجي.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
اي حاجة
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Це не Кена, це просто якийсь Нью-Йорк. Нью-Йорк Сіті. Чи якийсь, не знаю, Чикаго тридцятих років.
وإنك لتدعوهم إلى صراط.
Чикаго тридцятих років. Ось такий в мене номер бюджетний з ванною кімнатою. Це вісім доларів доба.
Коли ми приїхали в цей готель, я на букінгу забронювала його. Він коштує вісім доларів на букінгу, так як ми не можемо спати в одній кімнаті, тому що не одружені офіційно, ми взяли два окремих номера. І тоді вже, коли ми приїхали на ресепшн, вони сказали нам, що тільки один номер шістнадцять доларів. Тож будьте пильними. Ось такий вид у мене з вікна на місто Кена. Тут знімаю вам стройку, а ось тут чудовий краєвид, там гори, пустеля, просто супер. Так що, що зараз три годинки подрімати можна і потім вирушаємо в Луксор. Друзі, тож чудова пропозиція за вісім доларів. Холодильника в номері нема, тому, звичайно, і в Єгипті літом дуже спекотно і треба тоді думати. Але є кондиціонер, досить сучасний, ось така шафа, телевізор і два ліжка. Наприклад, мама з дитиною могли б тут зупинитися причудово. Дуже чисте місто порівняно з іншими єгипетськими номерами, цими містами. Бачите, навіть миють тротуари. Дуже чисте місто, навіть миють тротуари. Порівняно з іншими єгипетськими містами, тут ви побачите навіть, що дуже чисто, немає мусора, а на мусор, за мусор тут штрафи виписують. Це центральна площа міста Кена. Тут, звичайно, інший Єгипет. Люди більш консервативні. Бачите, це старий, старий, старий годинник, але він досі працює. Фонтан, бачите, чистенько.
Це в Кені тут, бачите, вирощують банани. Я дуже люблю бананові дерева. Зараз підемо в самі хащі бананів. Бачите, як вони вирощуються? Клас! Бачите, як ростуть бананові плантації.
Да? Не надо?
Усі люди в традиційній одежі, а ми одразу видно, що з іншого світу. П'ємо в місцевій кав'ярні, бачите, каву і їдемо в Луксор. Бачите, як тут хлопчик на осліку прям їде. Паличка, і він його поганяє, цього осліка. Клас. Тож, як ви можете бачити, Кена і передмістя Луксору — це дуже схоже на Балі. І це зовсім Єгипет, це не зовсім пустеля, як завжди. Туристи думають, які приїжджають на відпочинок у Хургаду або в Шарм-ель-Шейх, тож це і зелене місто. Місто Кена знаходиться в зоні, яка характеризується кліматом тропічних пустель. Найтеплейш-, най-, най-, найжарчий, найтепліший місяць – це липень, а найхолодніший місяць – це січень. Це адміністративний центр і найбільше місто в провінції Кена в Республіці Єгипет. Також тут знаходиться історичне місто Дендера на протилежному боці Нілу. Обов'язково, хто цікавиться культурою Єгипту, must have, must see, ви маєте побачити. Бачите, дуже чисті вулиці, дуже чисті вулиці.
هتنزل من القاهرة زبالة في حتة والرصيف معاك تلاقي بس بقى هنا ولا
І, і тут традиція була підтримувати чистоту.
اه يلا هناك اوسخ القاهرة القاهرة زحمة الجيزة في حتة زبالة.
Президент започаткував колись, що ось так прибирають. Бачите, як чисто.
يكون عندي
І якщо ви будете в Каїрі, ви побачите, як брудно, і
لا حتى هاي
тут дуже-дуже-дуже прибирають.
تمام.
І ось скільки вже років змінюються президенти, але чистота зберігається і традиції зберігаються.
البلد السياحية بلدك واحد بلد.
Тому, коли зараз українці борються за свою свободу, вже коли свобода буде виборона кров'ю і потом наших людей, життів наших людей, це буде вже
تعرف لا الاثنين يمين واثنين يمين.
Традицією, і вже ми ніколи не повернемося до того життя, яке було раніше.
Дуже зелене місто, дуже е, гарна дорога впродовж Нілу до е, Луксору. І просто ви будете насолоджуватися краєвидами. І я думаю, що якщо у вас відео, фотоапарат, відеокамера або фотоапарат, ви не зможете її е, зложити в чехол або ви вимкнути, тому що тут просто кожен кадр, е, ти хочеш знімати все-все-все, тому що дуже-дуже гарно. Подивіться, які арки, коли їде. Ми їхали звичайною маршруткою, то дуже-дуже цікаво.
В Хургаді таких немає, чи є? <laughs> Какая-то. Це плантації сахарного тростника. Sugar cane, з якого роблять сок і цукор.
Ось так виглядає сок з сахарного тростнику. Дуже смачний, солодкий.
А це цукровий завод, і сахарний тростник везуть на завод, щоб зробити з нього цукор. Це тут, дивіться, як люди підлаштовуються під життя. Ось попереду мене маршрутка. Вона зроблена, бачите, люди всередині сидять. Але якщо бізнес з маршрутками не заладиться, вони знімуть цей верх і будуть возити помідори. Тобто не роблять люди нормальні маршрутки, а з такої, як кузовок, переробляють в таку машинку, де возять людей всередині. Так що прості люди швидко і без затрат зможуть перелаштувати свій бізнес з одного на інший.